Сьогодні моє відео про яєчні білки. Сухі яєчні білки, альбумін, чи живий яєчний білок? Який обираєте ви? Сьогодні мова піде про альбумін. Альбумін – це сухий яєчний білок. Виготовляється з живих яєчних білків путем висушення і перетирання. Це така пудра кремового кольору, майже без запаху і смаку. Які переваги користуванням альбуміну? Легкий в користуванні. Потрібно всього лише додати воду і трошки почекати, поки альбумін відновиться. Друга перевага – не потрібно особливих умов для зберігання. Одна з переваг альбуміну – це його зберігання. У закритому вигляді, не розпакованому, альбумін може зберігатися декілька років. У розпакованій пачці до року. Альбумін абсолютно безпечний в необробленому вигляді, на відміну від свіжих яєць. Якщо ви погано обробили яйця, це може нести небезпеку. Натомість, користуючись альбуміном, такої небезпеки у вас немає. Все, що потрібно з ним зробити, це додати води, розмішати, почекати буквально декілька хвилин. Чому я так довго не користувалась альбуміном? Тому що я, коли купила його, почитала інструкцію, як це робити, зробила по інструкції, і результат мене, мені зовсім не сподобався. Білок був, меренга моя була якась зарідка. Тому я повернулася до цього продукту лише через півтора-два роки. Виробники рекомендують на одну частку альбуміну взяти вісім частей води. Але я розвожу трошки по-іншому, бо така пропорція мене, мені не подобається. Щоб відновити, наприклад, дев'яносто шість грамів білку, я візьму вісімдесят три грами води. Беру діжу і відправляю сюди вісімдесят три грами води. І відправляю сюди ж тринадцять грамів альбуміну. Ось так це виглядає. Тепер я наливаю саму звичайну воду кімнатної температури. Не гарячу, не теплу, звичайну воду кімнатної температури. Беру вінчик звичайний і ось таким чином розмішую. Ось так, бачите, утворюється ось така пінка. Я роблю це до тих пір, я роблю це до тих пір, поки в мене буде якнайменше ось таких, ось таких комочків.
Я зараз повернусь. Мене, мені знадобилась приблизно одна хвилина, і в мене утворилась ось така пінка. Поки я буду готувати сотейник до вогню, це займе десь приблизно хвилини дві-три. Ця суміш постоїть. І одразу я її взбиваю. Вона не стоїть у мене не п'ять, ні десять, ні двадцять, тим паче хвилин. Кожна хвилина – це мій час. Потрібно збити альбумін ось до такої пінки. Бачите? Тоді ваш вінчик дуже гарно захватить увесь білок. Ви можете сюди одразу всипати цукор. Ну, частями маленькими, ви ж розумієте, да? Недоліки можуть бути у альбуміна. Я вважаю, що недоліків в принципі немає. Є один лише недолік – це коли ви не можете обрати свій альбумін.